Як зробити та вивернути ідеальні кутики на комірі, манжеті або клапані, кишені. Зараз покажу. У мене це комір, який знаходиться близько біля обличчя і завжди кидається в очі, тому хочеться, щоб тут був максимально гарний вигляд. Як завжди, складаємо лице до лиця і даємо строчку на 1 см. І тут зупиняємось. Майже дійшла до перетину двох ліній, от в саме цей куточок, даю ще один стібок. І тепер беремо нитку, або товстеньку, або таку, як ви шиєте, тільки в два рази, і заводимо її між двома тканинами до голки. І поки ось так воно є, даємо стібок, треба перескочити цю ниточку. Раз, поставили голку, підняли лапку, розвертаємо роботу далі. І тепер ось цю нитку, яка у нас справа лишилася, заводимо знову за голочку. І ось вони дві у нас. Бачите, тримаються. Все ховаємо всередині. Ось їх не видно всередині. І продовжуємо строчку звичайним стібком. Там 2,5, 3, скільки ви шиєте зазвичай. Тепер підрізаємо наш кут дуже близько. Ось так вивертаємо кутик і тягнемо обережно за ниточки, які у нас тут є. Раз, і дивіться, який гострий, гарний кутик. Ідемо на праску, припрасовуємо, а тільки тоді виймаємо ось цю ниточку. І ось такі ідеальні кутики отримуємо. А ви знали за такий спосіб? Якщо було цікаво, підпишись та постав лайк.